Ніколи не здавайтеся. Ніколи, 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 ніколи. Ні в чому, великому чи малому, важливому чи дрібному. Ніколи не поступайтеся.
Перш за все, він воїн, який розуміє війну.
Ми битимемося в горах. Ми ніколи не здамося.
Але водночас він поет, який може передати все це читачам.
Ми вартові нашої країни в годину, коли на кону її життя.
Гітлер хотів бомбами змусити британців підкоритися.
Черчилль справляв враження спокійної рішучості.
Він мусив сидіти в бомбосховищі, а замість цього вилазив на дах.
Ми наміряємося стояти до кінця.
Його виховували для служіння Британській імперії і її збереження.
Він вмів розбурхати людей, змусити відчути, що вони переможуть.
Він починає сприйматися як якийсь оракул.
Шанси були непевні. Наші резерви малі. Ставки нескінченно великі.
Коли залягли довгі тіні, коли, здавалося, опускалася темрява, саме Черчилль сказав: «Ні, зло не переможе».